Нам це треба переварити. Це на роки насправді, тому що це травма дуже болісна. Чим гірша ситуація в країні, тим більше буде розважальних шоу. У нас дуже понівечені душі вже у всіх. Нам треба буде це лікувати якось. Я режисер Чернігівського драматичного театру імені Шевченка. Був до великого вторгнення. До цього працював у Львові в театрі Курбаса освітлювачем і був співтворцем, так би мовити, театру Domus. І так склалося, що в шістнадцятому році, я якраз коли ми створювали цей театр, то я перший раз закінчив свою військову службу, теж по мобілізації. От, тому, на жаль, я вже вдруге тут. Зранку двадцять четвертого дружина мене будить і каже, сирена. Я кажу, ну та, кажу, кохана, то спи, та то учебна, то ж казали, що буде навчальна сирена, то все нормально, все спи. Встав там, пройшовся, от, дістаю телефон, читаю, що вже напали.
Русские танки едут на Чернигов. Город Городня.
Всі наші шляхи, які ми могли їхати, нас хіба могли забрати з Києва наші друзі, відвезти в Київ, а далі ми вже до Львова, до батьків би якось би добиралися. А вони заблоковані були. Плюс я читав твої, твої пости і розумію, що ти не можеш вже виїхати, ти там, ти ж верталася, по-моєму, якщо я не помиляюсь. То я розумію, що все, що ми на сьогодні точно нікуди не їдемо, сидимо, ждемо.
Розкажи про свій місяць до початку війни.
От-от зараз ми мали випустити прем'єру е- Кобилянської «Земля». Художницею дуже там часто списували, зідзвонювали, щоб якось щось поправити, щось з акторами ми вигадували і вже ніби мали виходити вже на, на останні репетиційні такі прогони, вже, вже зводити все докупи. Але відчуття того, що це станеться, ну я не мав. Тобто враження таке, ніби я працюю, аби ну, себе чимось зайняти, тому що е, нависла над тобою небезпека, ти її, ти її відчуваєш. Плюс очікування дитини. Ну, воно все якось так на купу, що е, якось це проговорити, ну, воно важко дуже. Живучи в Чернігові, ти розумієш, що е, якщо вони на кордоні з Білорусі, то Чернігів для них прекрасне місце, як можна дійти до Києва. В той самий момент ти думаєш, треба, напевно, може, може дружину я пропонував і кажу, може, давай ти до Львова з'їздиш там. Кажу, так хочеться, щоб дитинка народилася у Львові. Кажу, так може це, може з'їздиш там. Без тебе нікуди. Ну, без мене нікуди. Ну, зрозумів, що без мене нікуди. Ми з дружиною з п'ятого поверху бігали в укриття пішки.
І наша завтрупа нас побачила, каже, може йти в театр, каже. Там вже на той час наші вже актори і з колектива люди вже, вже там, вже туди з'їжджалися. Людей двадцять, напевно, там були діти, були старші вже люди.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну і підемо воювати.
Було страшно, ну але ну що вже зробиш. Прилетіло ж навпроти театру, в, в, в колишній кінотеатр Щорса. Це був мистецький центр молодіжний. От, і прилетіло туди. І так, що аж як стіни наші були як кисіль. Я перший раз таке бачив, щоб воно аж тако поплило. Тобто це просто через площу. Це було дуже близько. Продукти ще на той час були, але треба було черги довгі дуже стояти. І Чернігів, я дуже тішився з людей, тому що паніки не було. Паніки не було, всі чітко стояли в черзі, ніхто не біг наперед. Всі стояли, всі, всі чекали своєї черги. Був момент, що треба було Світлані бігом в, в пологовий. А пологовий від театру далеко, так на окраїні, і та, та сторона дуже так, ну, постраждала насправді непогано. Е, ну то що, актор наш мав машину, значить, і ми сіли, їдемо через блокпости, там, і, і отже поворот на пряму дорогу, як до пологу, ми повертаємо, там стоїть танк. А я вже на, на, на нервах, я вже думаю, я ж думаю, що воно може народжувати буде, я ж не знаю, що відбувається. Я вибігаю, <laughs> я вибігаю і до того танка, там хлопці, там, там ми об'їдемо, можна, щоб ми об'їхали, ви тільки по нас тільки не стріляйте. <laughs> І ми з тим водієм там двоє такі пригали, там. Дружина дуже веселилася, до неї це така історія, вона згадує, там, то, то дуже весело. То от просто об'їхали іншою дорогою, на, зустрічною, об'їхали, слава Богу, по нас не пульнули. Але там вже було досить пошкоджено, пологовий вже був розбитий. Вони чомусь мали таку властивість, я помітив, по всій Україні вони били по пологових, по лікарнях і по, по, ну, я не знаю, як це прокоментувати. Нам допомогли е, наша завтрупи, е, пані Тетяна, вона прийшла і каже: Денисе, ну ми будемо пробувати виїжджати своєю машиною, у нас є, у нас є місце, і ви якби в пріоритеті з Світланою, щоб ви... То не, ми не знали, що буде, чи ми попадемо в окупацію, чи ні, але облога вже була. Тобто продукти вже менше завозили і так далі, і так далі. Плюс дата народження вже була близько, і я боявся більше за дитину. Тому мусили це зробити. Дуже боялися, тому що все-таки там було вже заміновано, там обстрілювали, треба було об'їжджати пів Чернігівської області для того, щоб виїхати на київську трасу. А так, в принципі, там вже дорога дві години, ти вже в Києві, там пряма дорога. І їхали так, чотири доби ми їхали до Львова, от, дуже довго.
Розкажи про себе і як ти потрапив з театру на війну.
Мій батько військовий, воює теж, теж воює. Знаєш, коли ти живеш в сім'ї, де твій батько військовий, ну, є такий стереотип, що ніби він дуже суворий, і так, знаєте, ніби я живу в якомусь там училищі. Насправді ні, мій батько дуже добрий, і він завжди плекав якісь надії, що я в армію не потраплю. Хоча мені здається, що підсвідомо він насправді тішиться, що, що все-таки я пішов на кафедру і якось, якось став офіцером. От. І наразі я старший лейтенант і заробив це звання не в військкоматі, а все-таки на службі. Я не хотів цього. Я підсвідомо розумів, що, можливо, треба піти, бо там навіть, може, бабуся якось там, може, артикулювала, що там, можливо, би ти пішов по стопам свого батька. Та я думаю, що я не хотів. Ну, але так склалося, що все-таки пару кроків я зробив до цього. двадцять четвертого лютого ввечері мені навіть подзвонила, сказала: Денис, завтра відправка. Я кажу, супер. Кажу, тільки я в Чернігові, але і в цей. Е, на що воєнкомат сказав, каже, ну, тримайся. <laughs> І поклав трубку. <laughs> Тобто, і, ну, а по-іншому, а я не міг по-іншому, я мусив іти. Я, це, ну, це мій обов'язок. Про, про, ну, культурний, яка культура, якщо в тебе завтра її можуть забрати? Я радий, що є люди, які лишилися і працюють, ті, які виїхали за кордон, ті, які представляють Україну на міжнародній арені, ті, які в Європі зараз працюють, презентують Україну цим. Це добре. Це добре, але хтось має робити цю роботу, хтось має робити ту роботу. Я обрав робити цю роботу наразі. Народився я сам в Луганську, бо і це було, слава Богу, тому що ми в, в Україні я народився, бо були всі можливості того, що я народився в Узбекистані. Бо батько військовий, і він на той момент служив там. От. А так як рідний дім моїх батьків був Луганськ, то мати поїхала і народила мене там. І жив я довгий час, насправді, в Узбекистані, там півтора року, там щось таке. Своє свідоме життя і себе я ототожнюю зі Львовом і тільки. Бо там було все моє вперше, насправді. Я там виріс, я вивчився там, я там, я, я там і любив, і, і, і втрачав, і так далі. І театром там зайнявся теж там. І вдома ми спілкувалися російською до, насправді, до війни. Ще чотирнадцятого мається на увазі, тобто війна, для мене війна тоді почалась. І, і потихеньку, потихеньку я насправді перейшов вже зовсім, я російську мову вже навіть забув. Мені вже дуже важко її сприймати і слухати, можливо. Це.
Як зараз можна і сприймати <laughs> серйозно?
Ти боровся з синдромом меншовартості в театральному світі?
Нам окремо виділяли е, історію російського театру. Я ніколи не міг зрозуміти цього. Про Курбаса ми говорили, ну, хвилин п'ятнадцять. Тобто він не лишив системи, він, системи ніякої нема, ну, про що тоді там говорити, а от Станіславський, там Данченка. Ми знаємо більше режисерів російських, які насправді, ну, якщо почитати того самого Курбаса, то він навіть про Мейерхольда каже, каже, хороший, але нема в нього що вчитися. І читаючи Курбаса, ти розумієш, що йому просто не давали цього робити. Просто не давали йому працювати. Розстріляне відродження я ніколи не пробачу, тому що ми втратили велику плеяду митців, інтелектуалів, здоровезну. Я думаю, що по-інакшому ми б розвивалися, і ніякого комплексу меншовартості у нас би не було, навіть би цієї згадки, навіть цього би артикуля ми ніколи не говорили, якби вони лишилися би живі. Українську літературу я почав займатися, ну, цікавитися десь в двадцять чотири роки. Бо я чітко її дуже не любив, тому що вона була про село. В моїй голові вона була про село, скучна, всі страждають, що там читати. А от Достоєвський, там, Толстоєвщина оця, оце клас, оце така загадочна руська душа ж, давайте пошукаємо, що ж там в цьому, не буду говорити, що там поколупатися і щось знайти, щось світле і хороше, хоча там <laughs> нічого немає цього. Вже тільки в театрі вже ти починаєш розуміти, що який же ти був дурак. Але добре, що це, це розумієш пізніше, ніж ніколи.
Ти взагалі стежиш за дерусифікацією українських театрів та культурних інституцій?
Харків нарешті перейменували, я чув. Але в центрі Києва стоїть далі консерваторія імені Чайковського, і це просто щось неймовірне. Як таке може бути? Але це якраз оце є, це треба залазити в інституції культурні. Я мав велику полеміку, насправді, в Карпенка-Карого з деякими викладачами, які казали, що України нема, Росії нема, це все там один великий простір, там ми всі там ледь не союз. Там такі були стереотипні, стереотипні такі мішені, ну, кліше, що, що ну, я, мене, я, я пух від цього насправді, тому що і ти не знаєш, що з цим робити, бо ти якби студент, і ти чи подати на нього в суд, а як ти його виграєш, то тебе просто ви, вичис, ну, викинуть з університету і на цьому крапка. З ним сперечатися ніякого сенсу взагалі не було. Тобто це просто були зірвані, зірвані лекції, це крики, соплі і так далі. Ніякого, ніякого сенсу нема. Але ця плеяда цих людей, які сидять так само в консерваторії, які, які голосують, що та ні, ми не будемо перейменовувати. Ну, бо, а як ти так? Це як цей дідусь, який плакав, що Леніна свалили, якщо пам'ятаєш, в чотирнадцятому, розумієш.
Ленина свалили.
восемьдесят лет прожил, я еще такого не видел никогда. Это фашисты, бендеры все поделали.
Ти працював у Львові, а потім переїхав до Чернігова. До війни це було місто, де чимало людей все ще плекали ілюзії щодо Росії. Чи були ці ілюзії серед чернігівських театралів? І як це змінила війна?
Мої колеги, ну, актори, є там частина російськомовних. На даний момент, на що я знаю, вони стали україномовними повністю. Актори, ті, які там лишилися, це, це дуже потужні люди. Настя Кузик, моя колега-режисерка, яка влаштовувала і покази вистав, яка з перших днів волонтерила, складала аптечки, складала е, гуманітарну допомогу. Сергій Ліфор, який зараз вже, вже в Т Р О, і от-от каже, що вже на фронт має їхати, який з перших днів возив все, все це діло, комунікував з теробороною, з З С У, збирав гроші на машини, на, на, на все. На все. І він досі цим займається, там це Говерла ЮА. Женя Бондар з Колею Лімешко, вони волонтерили, а потім ще пішли у... Це відбудовували місто, вони, вони відновлювали хати, за, просто волонтерили. Та Сара Кільян, я знаю, теж в, в організації якійсь волонтерській. Петро Великий теж відновлював хати. Тобто більша частина тих, кого я, я навіть не всіх назвав, але більша частина цих людей пішла відновлювати місто і допомагати. Тобто театр, театр на той момент давав рідко вистави, так дуже так досить підпільно, бо оголошувати про виставу трохи боялися, що може велике скупчення людей в театрі і страшно.
Як ти для себе пояснюєш обожнювання Заходом великої російської культури і плекання цього міфу про велику російську культуру?
Я теж щось думав, чому ніхто не каже велика британська культура, там, чому? <laughs> Ну, будь-яка велика культура. Культура є культурою. Там, той самий, там не може бути маленька культура чи велика культура. Є якесь певне поняття культури. А російська культура цікавить іноземців, бо вона, ну, така, ну, це щось таке далеке від мене, це щось таке дике. І, ну, звісно, цікаво, коли хтось вбиває бабусю сокирою, і потім треба розібратися, навіщо він це зробив, і, і, і як, і що він там мучиться, і де ж це покарання. Покарання так і не пройшло, то що він там в гулаг, не в гулаг, господи, а на заслання поїхав, то, то, то для нього тільки спасіння, насправді. Тобто можна забрати просто чиюсь, чиєсь життя, і тобі нічого за це не буде. Але ти будеш мучитися, Боже, як я це зробив, і навіщо воно мені потрібно. Е, тому, звісно, що іноземцям це цікаво дослідити, а ну, в чому, в чому прикол цієї артикульованої руської великої душі, непонятної. От вони кажуть, що вони там широка душа. Що це таке? Без поняття.
Ті, хто живуть поряд з ними вже стільки років, ті розуміють, що це просто пшик. Це надута бульбашка якась, яка її проколи, і там маленький злий чоловічок сидить і, і кричить на тебе.
Чи може театр змінювати ментальність людей? Наскільки це сильна культурна зброя?
В першу чергу театр більше е, будує оце відчуття, що ти не сам. Ми приходимо, як казали, що якщо там в залі буде сто людей, а один актор на сцені, то буде сто одна вистава. Знаєте, кожен сприймається по-різному, але оця от синергія, оця, яка в залі, це, це, ну, це дуже об'єднуюча складова, насправді, соціуму. Я ніколи не був там, сторонником того, що театр чогось тебе вчить, чи театр тебе там виховує, чи не дай Бог, як про це говорили. Це, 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 це зовсім ні. Він просто нагадує вам про якісь важливі речі, які ти, можливо, трошечки забув, про які варто, можливо, було б сьогодні тобі згадати. Я трошки боюся, насправді, що буде далі, тому що в театральному середовищі нам, нам, нам всім болить війна. Що буде там, я поки не знаю. Головне, щоб це не була кон'юнктура, розумієте, щоб це не було зараз, ну, на часі, то ми це робимо, знаєте. Це, це дуже, це дуже тривалий процес. Нам це треба переварити. Це на роки насправді, тому що це травма дуже болісна. І я наразі не можу там прогнозувати, що з нами буде завтра навіть. Це, війна нам дає відчуття, ну, будуємо плани максимум на завтра.
Як тебе змінила війна?
Плинність часу тут пришвидшується, воно зовсім по-інакшому тут є відчуття це. Абсолютно по-іншому. І ти ніби, ніби, ніби щось поробив, і вже, вже вечір, і ти, ти, не, ти не встигаєш це все якось зловити, ці моменти. Воно все як каша зараз. Змінило нас всіх. Змінило нас всіх. Я думаю, що вже після війни ми усвідомимо, як ми змінилися. Я не знаю, як я подивлюся в очі своїй дружині. Я не знаю, який я буду. Я міг бути хорошим батьком там і добрим чоловіком, будучи біля неї, там, але, але там, поганим громадянином, грубо кажучи, який би не виконав свій обов'язок. Це мій обов'язок бути тут.
Я знаю, що тут ти трохи читаєш. Розкажи, що саме і що взагалі допомагає тобі триматися.
Я взяв з собою на всякий випадок Сенеку, його діалоги. Ну, ще не відкривав їх. Але вони в мене є, я їх читав, але я собі думаю, ну, якщо буде важко, то ну, такі стоїки мені допоможуть. І якщо б я там щось пере, перечитати. Останнє я оце читав Снайдера, його «Шлях до несвободи». І лекції його слухаю, і якось... Є чоловік, який ззовні приходить і говорить вам, як воно, як воно і є, як би, як би ти це і відчував. Як це все пов'язано в світі, як Росія все-таки розпускає свої метастази по всьому світу. І, і Це ж треба теж говорити не, не, не із, із, хотів сказати, з колегами, з підлеглими своїми. Треба це, про це нагадувати. От, бо я деколи помічаю, там, ну, не, не, не в наших, а там, російську музику можу почути. Можу почути російський Ютуб. Там, ну, тобто, це окей, що ти сидиш в формі і там дивишся якусь там передачку, там, чи ходиш по, по, по вулиці і слухаєш там з машини, я там чую, там луна якась там, якийсь там Моргенштерн там, чи щось там схоже на це, я навіть не знаю.
Наскільки сильно наша армія досі уражена цим руським міром?
Армія з кого складається? Ну, з народу. Народ нас мобілізували, нас зібрали, ми ж не кадрові солдати і офіцери. Нас зібрали і... А звички та залишилися деякі цивільні все-таки. Говорити, забороняти, слухати там, чи дивитися, ну це, звісно, що не буде дієвим способом. Це як змусити людину спілкуватися українською, коли вона говорить російською. Насильно воно не, не працює. Пояснювати, ну це треба кожен раз, кожен раз, методично, ледь не кожен день оце пояснюю, що так не можна, так не так, воно так не працює. Є багато інших каналів. Канал там «Обличчя Незалежності» подивіться, наприклад, щоб хоча б розуміти, що в нас відбувалося. Там історичне, там той самий, там історію без міфів, подивіться. Типу, розважальна, чим, чим, чим гірша ситуація в країні, тим більше буде розважальних шоу. Росія – це прекрасний показник того, що в них ледь не з кожного, там, для кожної праски в них є якісь там веселі штучки. Але це таке досить поверхневий гумор, дуже досить поганий. Там, порівняти його з нашим стендапом, це...
Які, на твою думку, твори української літератури варті уваги і чи є серед них такі, які ти мрієш поставити на сцені?
Ну, от в мене в планах було поставити «Без ґрунту» Домонтовича. Я знаю, що Домонтовича тільки Жирков поставив, «Дівчинка з ведмедиком». По-перше, тому що це такий дуже цікавий був персонаж в нашій літературі. Він же був заборонений. Є підстави вважати, що він був насправді шпигуном. Тільки яким, чи німецьким, чи, чи радянським, так ніхто і не може зрозуміти. Як він зник з нашого простору і знову повернувся, ми не знаємо. Він був, по-моєму, археологом, якщо не помиляюсь. Писав наукові роботи, і так само він був письменником, шикарним письменником, насправді, під псевдонімом Домонтович. Ну, і саме «Без ґрунту» це, я пам'ятаю, ця сцена, де, де народжується музика від, від споглядання на жінку. Ну, ой, ой, це дуже красиво. Це дуже красиво. Ну і зараз, я, от, Друга світова породила театр абсурду.
І він досі для мене був актуальний, насправді, дуже довгий час, поки я ще там очікував від'їзду там, і там навчався. Це «Очікуючи на Годо». Я дуже люблю цю п'єсу, і вона так, в тому, в тому середовищі, як я існував, це було дійсно, я очікував на Годо.
Ти уявляєш своє повернення в театр після війни?
Наразі я не знаю. Я не уявляю ще. Я уявляю, як я повернуся в театр. Звісно, я повернуся в театр, я прийду хоча б побачити рідних там людей, обійняти всіх обов'язково. А чи зможу я працювати, я поки не знаю. Ми говорили з акторами навіть, вони кажуть, ну яке я маю зараз моральне право грати. Оце питання в тому, що ти хочеш сказати, які матеріали, як ти про що, про що ми говоримо. Тому що дуже, дуже важко, каже, це все зараз, ніби, ніби війна, а ти, а ти на сцені. Ну, але це теж дуже потрібно, це дуже потрібно людям. Це вже, це вже зовсім інше питання. А як... Та, а на перспективу, ну та напевно, напевно. Я не зможу, я не думаю, що я довго зможу без театру.
Чи багато втрат серед твоїх друзів і знайомих?
Серед знайомих моїх є вже, є. Є, близьких знайомих теж вже є. І дуже багато наших колег-акторів, режисерів, яких я знаю, служать, і я молюся Богу, щоб вони були живі в мене. От. Тому що ну, втрати в нас є, і це тяжко, але це війна.
Чи потрібні військовим на фронті візити театральних колективів, музикантів і людей творчих професій?
Потрібно, звісно, так, так, так. Ну, по-перше, хоча б розвітися, згадати, що є не лише фронт і ворог, або задача, яка перед тобою стоїть, а є щось, щось більше і інше щось. Ну, трохи воно має все одно цей такий терапевтичний такий момент, розумієте, воно лікує душу, бо це все-таки якесь для душі. А наша, в нас, в нас дуже понівечені душі вже у всіх. Нам треба буде це лікувати якось. Це тільки допоможе поезія, музика, кіно, театр.
Яким ти уявляєш наш день перемоги?
Я думаю, що для нас це буде день пам'яті. Перше, що я зроблю, я обніму свою дружину, свою дитину, батьків, і ми згадаємо всіх, кого з нами нема. Це буде день пам'яті. Це буде дуже, я думаю, це буде тихе, дуже таке, так би мовити, свято.